Придбав я собі ось для роботи такий шуруповерт компанії Vitals в такому кейсі з такою картонкою. Ось такий кейс. Не дуже прямо ці штучки, мені здається, вони швидко відпадуть. Але хто зна. Подивимось, як буде на практиці. Так, вони такі слабенькі. Ось таке видно тут прям, ну, такі прям слабенькі-слабенькі. Що у нас тут? Тут гарантійний талон та книжечка експлуатації в комплекті. Це я вже сам придбав окремо. В комплекті йде зарядний пристрій, зарядка, один акумулятор, сам шуруповерт і ще з одним акумулятором. Гарантія 36 місяців. Це можна знімати. Ось так. Хотілося б трішечки, щоб оця частина була якось коротша, але, ну, може на більшу руку добре тримається, але в принципі і мені добре ось тут хват такий, воно завужено так. В принципі, нормально. Ось так от. Ось тут є магнітик такий в нас. В комплекті йдуть кілька біт. Сюди можна чіпляти біту або саморіз якийсь. Ось в комплекті йдуть такі бітки різні. Ось перехідник чи подовжувач і кілька сверл. Ось такі. Навіть таке тоненьке є. Сверло. Перемикається на дві швидкості. Інші. Доволі такий легкий, можливо, ну, приблизно до кілограма або може трішки більше. Що цікавого в цьому шуруповерті: зйомний патрон, тобто можна вкоротити трішки Для більш таких робот вкоротити, зняти патрон. Також його можна з бітою і або ні. Да. З бітою можна і вдіти патрон. Тобто зверху ще одна бітка, можливо, для інших якихось робіт. Якщо вам потрібно швидко щось замінити, можна ось так от, не міняючи біту, зняти патрон, і тут інша біта стоїть. Ось так. Зараз вийдемо на вулицю, закрутимо пару саморізів, подивимось, наскільки він справляється з саморізами. Ну, а так, в принципі, все. З такого огляду нічого особливого, прям такого немає. Тут ось відкрито так. Видно. Видно, як працює шуруповерт. Доволі так. Нічого такого особливого немає. Оце прорезиняна ручка. Доволі легко все перемикається. Зараз підемо, подивимось, як він закручує саморізи. Для того, щоб перевірити шуруповерт, взяв різні саморізи. Будемо вкручувати не в сосну, а в дерево твердих порід. Почнемо з невеликого, це 35-й саморіз, мабуть. Угу. Перемкнемо на 8. На 8 вкручую і викручую. Зараз поставимо на сверло і спробуємо сотий саморіз закрутити. Ага. Не дуже той виходить у нас. Зараз. Для таких робіт потрібен більш... Ні. Вже такий саморіз не закрутить. А з такими справляється на ура.
Це дерево твердих порід. Якщо б це була сосна, то все було б набагато краще. То у нас цей, зараз спробуємо його в сосну закрутити. Ось є у нас тут сосна. І спробуємо цей же саморіз закрутити. Так. Ага. Не хоче. Вже навіть трішки бітку розбили. Пробуємо відкрити. Ну що, сотий саморіз у нас не вийшло закрутити. Тобто 75-й, можливо, 80-й він закрутить, а от сотий вже все, вже не вистачає в нього сили закрутити. Не будемо його мучити. Ось так 35 входять на ура. Ось такий шуруповерт. Ось такі магнітики. Причепив, і воно не падає.